Що, народ, всім привіт! Сьогодні день змагання на синій кручі на Протасі. Ось так все виглядає. Сьогодні гонка буде по синій трасі. Як ніколи, багато учасників, буде більше 70 чоловік. Це дуже круто, там різні категорії, і жінки, і юніори, і чоловіки, і там 35+ навіть. Коротше, супер круто. Молодці всі, хто зареєструвався. Погодка сьогодні не сонячна, але поки що це тільки на плюс, не жарко, траси не сухі. Ну, я ще не катався, зараз поїду, але хлопці кажуть, що супер. Тому будемо дивитися, як воно буде, вон там прикатують уже все. Моя задача сьогодні просто проїхати нормально, вижити, не впасти, і хочу заїхати десь в першу половину. Більше я нічого не очікую. Дякую. Ну що, перший підйом на сьогодні. Зараз буду прикатувати. Я не катався після минулих змагань на ЄМТБ. На Протас не заїжджав, хоча хотів заїхати потренувати синю трасу. Коротше, не вийшло в мене заїхати. Ні вчора в суботу, ні в середу. Ну, нічого страшного. Набагато це мій би результат не покращив. Я тут дивлюсь, що хлопці, ті, хто зареєструвались, так готувались активно, що мені вже стає трошки страшно, якщо чесно. Але ні, ну хлопці молодці, я нічого проти не маю. То я просто не прикатував. Ну що, перший спуск. Зацінимо стан траси. Зачіп. Трошки підняли контур. Отак от, трафік.
Так, перший спуск проїхав трошки з трафіком, але проїхав трошки рагульно, ну, першу спробу, то зрозуміло. Буду трошки розкатуватись, щоб їхати більш-менш нормально. Коли відчую, що вже нормально проїхав, думаю, далі вже не буду сильно напрягатися, щоб зберегти сили для самого змагання. Так, друга спроба. О, щось мене закинуло на цей контур. Перший раз таке в житті. Ага. Тут далеко летіти не потрібно, я зрозумів. Ну, однозначно треба прикатувати, тому що зараз я їхав, наче як завжди, але от траєкторії трохи змінили розміткою траси. Якщо я раніше стрибав на полі на виїзді з траси дуже далеко, намагався на трансфері, то зараз його треба брати по ближній траєкторії, тому що ти просто вилетиш з траси той, що розміщена зараз під змагання. Тому от прикатка дуже важлива, щоб зрозуміти і вибрати правильну для себе траєкторію. І я так зрозумів, що розмітка з'явилася тільки сьогодні або вчора ввечері, і сьогодні навіть ті, хто прикатував раніше, прикатують заново, тому що їх траєкторії трошки змінились. Отак. Третя спроба.
Ого, черга. Коротше, черги для прикатки вже все більше і більше стають, народ прибуває, прибуває. Що, звісно, круто, але от прикатати нормально, я так зрозумів, що в мене не вийде. Ну, вже майже з третьої спроби нормально проїхав. От єдине, що в полі там поки що не вибрав собі траєкторію. Хоп. І старт. Да, на контрах прям відчуваю, як покришка зминається.
Починаємо <laughs> велику серію по міні-ДК. Протас Racing Series, 4 етапи. Перший етап — синя хвиля, круча. <laughs> Синя круча. Наступний буде червона рута, потім синя хвиля і заключний етап серії чорний камінь. По регламенту на цей рік. В цілому доволі схоже, але в той же чергу зовсім інше від минулого року.
І так, прикатка продовжується, вже починається дощик. Організатори кажуть, що не сильний дощ не має впливати на гонку, тобто зупиняти не будуть, а якщо буде сильний, то вже будуть дивитися по факту і приймати рішення, чи зупиняти гонку, чи ні. Я підкачав колеса, в мене був тиск навіть менше, ніж 1,5 атмосфери, я щось це завтикав, мені здалося, що все окей. Тому я себе так почував не дуже впевнено на контрах, я відчував, що прям підвертається гума, і я прямо як жилейка їду по тим контрам. Але зараз підкачав, накачав дві. Думаю, що ситуація покращиться. У мене дуже-дуже тонка гума. На супер тонкому каркасі вона нічого там не важить, там 700 з чимось грамів. Тому тут в мене нема просто виходу, мені треба качати так, щоб резина тупо не підверталася. Тому отак. Такий тиск для моєї гуми нормальний. О, це вже реально інша справа.
До своїх перегонів в цьому сезоні в напрямку.
Отак це виглядає зараз. Фігаче дощ, але всі прикатують трасу. Щось там видно.
Так, дощ вже закінчився, але траси, звісно, підмокли. Буду дивитися зараз. Хірово вийшло. Отут буде слизько. Що так виглядає стартовий майданчик. Передстартовий мандраж тут у всіх.
Это не главное.
Так, нормально там все?
Главное, що жизнь, Вася, це така штука, що її дуже важко поняти.
1.8.0 готовий?
Готовий.
3, 2, 1, старт!
Яка це можливо.
Давай, погнав, погнав. Ну що, вже є результати першої кваліфікації.
Це наші правильні хлопці.
Я думаю, що вам тут нічого не буде видно, але в мене час 46.93.
Ой. Так, ну що, Богдан Крайлюк на друге місце. Ну, по часу ця стратегія це дає нам в результаті
І я на 26-й позиції.
40 секунд 91 мілісекунду.
Ну, це не найкраща моя спроба, але я там в лісі затопив на контрі.
Це на секунду більше від чемпіона. Це насправді доволі багато.
Можна ще секунду, я думаю,
І закриває трійку номер 188 Ігнат Яром.
десь взяти, знайти.
Так. 180 готовий до старту.
Готовий.
3, 2, 1, старт!
Погнали.
Є компанія, минулого тижня брав участь на
Чи змагання,
Просто по фану пішов.
Так хорошо, в кадр.
Да, я його бачу.
Ого. Їхав.
Да блін.
Не, ну.
Це остання пачка.
Ну.
Ні, ну але це жорок дорого коштує.
Я не вмію знімати велосипеди, я не розумію.
Не вмієш знімати,
20. Хорош. Ну що, дві кваліфікації є, зараз буде фінал. Проїхав я другий спуск трошки швидше. Думав, що там десь прям секунда, але там зовсім не набагато покращив свій результат. Ну, зараз буде фінал, може ще трошки покращу. Але зараз я 31-й із 70 з чимось гонщиків, тому, в принципі, результат відповідає моїм сподіванням, скажімо так. Хотілося б краще, але треба було прикатувати, тренуватись, чого я не робив. Ну, нічого страшного. Я приїхав сюди ради фану, його і отримую.
Пойдет.
180, готовий до старту.
Готовий.
3, 2, 1, старт!
I wanna see you alone, I wanna shatter the stone, I wanna bounce the bone, I wanna mess with it, I wanna lay to the bill, a whole crew on the seal, I want the preacher appeal, I wanna bless with it, I wanna head to a mass and get cast in it, my shit's funnier than any A class in it, I wanna talk to the clown who has apologies down, pay him £300 and take a class in it, I wanna bite the phone, I wanna bleed the tone, I wanna see you alone, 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 I wanna strafe the shack and find me someone to pack, like the light when it's dark, it's dark, it's dark, dark. Few steps about, make it feel like you away, compliment you round. Consolation got a twist in it, for a GPO and all the hits in it. I'm gonna hit your business if it's momentary bliss. I'm gonna hit your business if it's momentary bliss.
Давай, давай, давай! Давай! Давай!
Ой-ой-ой! Це було на тоненькому, на такому тоненькому, це просто капець, як так? Да, цей бідний контур терпить дуже сильно, вже каміння повилітало, я вже скло звідси прибирав. Ну, але це вже фінал, і зараз їдуть вже всі, хто був якби на перших місцях. Їх змістили. О, Ярік. Ну, швидко, швидко хлопці їдуть. Тут копають, катаються, і, звісно, знають всі траєкторії. Круто. Треба теж тренуватись, але ну, не вдається мені це робити. Тому що катаюсь тільки по вихідним, і хочеться і на гревелі, і на другі там споти поїхати. Тому так, о, це вже теж лідер. Йо! Як їх колеса тримають в цих контрах, я не розумію. Ну, у мене контрійна гума, вона, звісно, взагалі нічого не тримає. Треба на наступну гонку поставити свій даунхільний сет, на якому я в Карпати їздив. Можливо, це щось дасть. Але прикатати потрібно буде на них. Тому що з непривички, я думаю, що може бути і гірше.
Оце стелс взагалі, блін. О, оце швидкість. Ну що, все, гонка закінчилася. Результат буде через декілька хвилин, а нагородження ще через 20. Я думаю, що я десь всередині і ще хочу зняти фінал, щоб показати переможців.
Ще раз підтверджую, що
Буде цікаво, зніму, покажу вам.
психологічної райдера впливають на фінальний результат.
Ну, а от хотілося б, да. Вгору їдемо, каже.
Що там?
Спортивний, ще один черговий спортивний день відбувся. І це дуже круто. Один день не сходиться. Минулого року, 23 червня, це умовно завтра, але це також була неділя, ми вперше запустили цей підйомник для відвідувачів, а сьогодні ще раз оплески за це змагання і за те, що байкпарку Протас один рік. Супер. А ось. Ну що, перейдемо до Протас Racing Series. Перша гонка із чотирьох в серії змагань. Почнемо нагородження з юніорів. Зараз я знайду свої записки суддівської команди. На третьому місці номер 189 Ілля Дзюба. На другому місці номер 171 Тіма Кулішов. Майже як гоночна. Переможець категорії U15, 163 номер Макс Філіпчук. Макс, час Максима 43 секунди 84 сотих. Ніна Хану, номер 212. Опа! На другому місці учасниця під номером 181 Анна Погоріла. І переможець серед жінок номер 223 Христина Стрижак. Оце дуже круто. Це дуже круто. Час Христини 48 секунд 61 сота. І вітаємо нашу трійку. Трійка найкращих серед жінок. Учасників 14 учасників серед майстрів. І на третьому місці, ну, до речі, між ними доволі тісні результати, подивитись після нагородження. На третє місце посідає номер 213 Олег Бурлака.
На другому місці в категорії Мастерс неочікувано або дуже очікувано номер 2, 2, 2, ну все, 222 Віталій Зубченко. Ой-ой-ой. Ну це сильно. Ну, людина частенько минула. І переможець категорії Мастерс номер 197 Віктор Петров. О, дуже крутий чувак. Минулого тижня був у нас. Ну що, оплески майстрам, більше, більше! Оце потужно. Третій в категорії чоловіків, а ні, між іншим, 35 учасників було. Третю позицію займає номер 60 Ярослав Сулима. І від недавнього часу інструктор школи МТБ Trail dot MTB School. Так, друге місце. <laughs> Ну, дуже титулований атлет. Неочікувано, особливості після його кваліфікаційного раунду номер 1. Зібрався, показав дуже крутий результат. Номер 206. Ігор Гордон! І до Ігоря. І подивіться на цей байк, подивіться на цю резину, хто там ганяється за ой, треба зубачити. І переможець! Насправді з дуже великим відривом, майже 3 секунди, трошки менше. 2,6. Номер 219. Віталій Нечипоренко! Атлет Specialized України. Це абсолютний рекорд, очевидно, сьогоднішніх змагань. Це 39 секунд 69 сотих. Єдиний, хто вийшов із 40 секунд. Оплески, максимальні оплески! Все, що залишилося, оплески цим хлопцям. Блін, круті.
Ну що, все, результат фіналу вже є в наших телеграмах. І загалом я проїхав на 24-й позиції серед усіх учасників і 16-м в своїй категорії, що, в принципі, вважаю хорошим результатом. При моїй підготовці це дуже круто. Я задоволений. Хлопці теж, в принципі, непогано проїхали. Вон Женя, оцей от, він на 13-му місці. В принципі, все круто. До наступних зустрічей на змаганнях на Протасі. Пока!